Усім добрий ранок. Так, з городу вже всі поуходили сусіди. Можу я зняти. Ми теж попрацювали на славу, я вам скажу. Як ніколи. Зараз покажу, що зробили. Йдемо разом з вами на город. Відкрию калітку. У нас тут мощніший замок на калітці. Ой, боже. І так, почну з квіток. А тут квітки мамині, бачите. Отак. Тут клубніка, полуниця, правильно. Полуниця в нас. Там ромашка. Так, картоплю. Вчора ми з Вовою картошку підгорнули. Деякий бур'ян проскородився тако, а деякий ще треба раз. Так. На цій стороні посадили, ось, бачите, тут дині. Тут далі в нас кабачки. Три рядочки кабачків ми з мамою посадили. Ой, далі у нас ідуть огірки. Ось бачите, такі рядочки. Це огірки. Огірки. Картопля, бачите, вже майже зверху. Вова сьогодні навіть зранку вже її від жуків покропив. Бо таке відчуття, тільки картошка вилізла, зразу вже й жук на ній сидить. Ще не встигла бідна вилізти з землі, вже жуки її напали. То ми покропили. Кропили, як це воно називається? Коротше, я не пам'ятаю. Брали в нашому магазині сільському яди і кропили картоплю. Рядочок редьки. Біля, но... Біля нього мої, е... боже, це вони називаються? Гладіолуси. О, п'ять рядочків, ті, що я садила. Далі цибуля в мами йде. Цибуля, це на зиму мама садила. Бачите, яка гарна цибулька. Ну, дійсно, цибуля гарна. Така велика. Багато-багато рядків. Це часник. Такий здоровий. Теж багато. Щось вже й сохне, не сохне, якийсь жовтіє цей часник. О. Далі в нас іде з мамою, це сапали трохи я, трохи мама, цибуля. Бачите, це ця, що ми садили усю її весною. Така якась маленька. Може, вона ще й піде в ріст. Доща нема. Тут, щоб ви розуміли, вже, мабуть, місяця два дощу немає. Холодні ці, а дощу немає. О, бачите, як зараз покажу. Картопля Вова покропив, а жуки усьо біля неї валяються.
Значить, о, не хочу трогати, значить, хороший засіб. Отак. Дивіться, от покажу вам картопля, от як її не кропити, ви скажіть. Дивіться, скільки жуків. Це ж катастрофа якась, а не жуки. Треба, може, буде на слідуючий тиждень знову її кропити, чи що, не знаю. Це морква. Такі рядочки. Де зійшла, де не зійшла. Я кажу до мами, хватить. Нам багацько не треба її. Це буряк. Теж п'ять рядочків небагато. Я думаю, хватить цих буряків так само. У нас свої тим більше є, ми на дачі садимо, а мамі хватить його з головою. Це вчора садили розсаду помідор. Ну, це вчора тільки посадили, тому вона вся така в'яла стоїть. Розсада. Ще жара така. Помідорчики. Це в нас перець. Теж небагацько там, я не знаю, скільки його. Такі рядки. Помідори, перець, капуста вся лежить. Вся лежить. Отак. Ой, далі йдемо. Картопля, бачите, де такими вже, ну, ми її не розбирали на ранню, пізню, у нас вона вся в одному погрібі, як то лежить. Хто з нею буде гратися? Ніхто. О. Так. Далі ця мама сапала кормові бурячки. Теж де зійшли, де не зійшли. Я кажу до мами, курам хватить, скільки їх там треба. Терти курам цього буряка два хватить. Хватить цих буряків. Мама їх висипала, бо по правді я сапати буряків не вмію. Я їх можу вищипати, отаке оце все. Буряками займається мама, вона вміє. О. Та й так, далі зараз покажу, що в нас тут є. Ну, картошка, ще хочу сказати, більш-менш чиста у нас. Це у нас вся тогорішня, падалішня картопля. Ви бачите? Теж її Вова покропив, не хочу тут лазити. Будемо копати на молоду. У нас буває таке, що залишається картопля, ми викопуємо, і дуже гарна картопля. Хоча одні пишуть, о, ж це і падалишні, нічого нема. У нас дуже гарна вона. Так що будемо копати ще чуть-чуть і на молоду. Отак. Ну, отак от, отаке у нас такий город в цьому році. Не знаю, що виросте, що не виросте, ну щось має ж бути. Як каже Вова, якщо посадите, обов'язково щось буде.
Отак. Ну, жуки трохи, дивлюся, попадали. І це вже хорошо. І це вже добре. Ой. От такий в нас в цьому році город. Ну, ще посходять наші огірки, вам покажу, кабачки покажу. Може, цибуля відійде, буде краще теж. Там же ця, що на зиму садилася, цибуля, то будемо рвати, можна вже геть її їсти. І дуже багато укропу. Засіяно прям капець. Зробила вам маленьку екскурсію. Але я ж кажу, так вже потомилися від цих городів. Втомилися, нічого не хочеться. Поки його посадиш, посапаєш, все зробиш, ой, капець. А ще знаєте, як хтось живе на місці постійно, то може собі довбатися в городі кожного дня. А тут приїхав за два дня і треба все зробити. Отак, але слава Богу, більш-менш чистенько, гарненько. Отак. Бачите, я зробила висновок, що краще цибулю, напевно, садити на зиму. Така одна одну доганяє. Але нічого, якась же ж буде. Якась буде. Даже, бачите, чесник який гарний. Гарний чесник. Цибуля є така взагалі така здоровецька. Хто хоче щось мати, то треба працювати. Нікому з неба нічого просто так не падає в цьому житті. Гладіолуси мої гарні. Так мені подобається. Як зацвітуть, ото вже буде краса. Тут бур'ян трохи перебили та й посадили огірки з мамою. Все одно, бачите, такі рядочки. То укроп таким прям плесом росте. Зараз покажу, що ще мені нравиться на городі. Бачите, укропу скільки. У нас город засіяний трохи укропом. Ну, я не знаю, я його не рву. Поки я його довезу до Бердичева, це вісімдесят кілометрів. Що з нього буде? Нічого. Отак. Ще покажу, є ромашка. Дивіться, гарно. Правда, яка гарна? Ця стежка засіяна ромашкою. Так, так гарно.
Мама хотіла її зрубати. Кажу, хай там буде, хай цвіте. Там ще не цвіте, бачите. Але вся, де сонечко, вся всіяна ромашкою. Отак. Все, ось, дивіться, теж все укроп. Укроп, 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 укроп. Ромашка. У мене дині будуть рости. Ну все, город я вам показала. Тепер будемо збиратися їхати додому. Ну все, всіх люблю, цілую. Пока.